Сьогодні в цьому відео хочу розказати про свої враження, як ми прожили перших шість тижнів в Португалії, в місто Порто ми знаходимося. І мої враження. Хочу зафіксувати ось цю позицію, да, ці, ось цей стан, який в мене зараз, і потім, можливо, порівняти через час, чи щось зміниться. І розкажу про мінуси, які я вже помітила тут, в Португалії, ну і про переваги, звісно, також, тому що, давайте будемо відверті, і плюси, і мінуси завжди присутні в будь-якій історії. Усім привіт! Мене звати Оля. Якщо ви мене бачите вперше, то я зараз знаходжусь в Португалії, і це канал веду про еміграцію, про мій переїзд, про те, як я тут з двома дітьми. Мені допомагає, до речі, моя мама, бабуся. І взагалі все, що пов'язано з еміграцією, переїздом, з відносинами на відстані. Ось про такі теми будемо тут говорити. По-перше, <laughs> минулого року ми тут були вже в Порто, відпочивали три тижні, і про це навіть є в мене відео на каналі. Е, але відчуття зовсім різні, коли ти приїжджаєш жити тут і коли ти відпочиваєш. Тому е, перший мінус, який я відмітила для себе, і, верніше, це такий мінус, який очікування, які не виправдалися. Це температура, це погода. Тут дуже холодно. Я знаю, зараз так випало, можливо, просто в цьому році, що всюди холодно, да, ось весна така холодна, але я е, очікувала, що в Португалії буде тепліше, набагато тепліше. А я зараз сиджу, вкрита пледом, на сонечку трохи гріюся, але в цілому дуже холодно. Прям в куртках, в шапках ми ходимо. І вже через кілька днів обіцяють потепління, і я дуже надіюся, що буде більш-менш комфортно. Тому що квартира, я, до речі, знімаю зараз на балкончику в своїй квартирі, яку ми орендуємо, дуже холодно і зябко. Ось таке враження, що ти постійно хоч трусишся і не можеш зігрітися. І вночі, до речі, коли спимо, теж таке відчуття, що дуже <laughs> холодно. Я в піжамі під ковдрою, не знаю, може я така змерзляка. Але в Україні мені було набагато комфортніше. Я дуже надіюся, що це пройде і квартира наша нагріється, тому що, ну, відчуття некомфортні. Ми коли на початку війни виїхали в Голландію, жили там чотири місяці, там були дощі, весна була теж така холодна, але якось комфортніше там все одно було по відчуттях. Ну, це моє, я нікому не нав'язую. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, в якій країні, де ви знаходитеся, чи є у вас якісь мінуси, да, що ви бачите, помічаєте. Тому що я все-таки розглядаю Різні варіанти. Ну, я не можу так сказати, да, стабільно, що ми вже будемо тут в Португалії, хоча оформлюємося, якби, оформлюємо тут всі документи, але варіанти, можливо, десь її жити в іншій країні, я, ну, теж розглядаю. Тому буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях плюси-мінуси того місця, де ви зараз проживаєте. Другий момент, мінус, який тут в Португалії і, в принципі, мабуть, це в Європі, це ось це відношення slow-mo, slow motion, коли ти сповільнений дуже. Да? І тут люди, які працюють в будь-яких організаціях, вони як slow motion, як ці лінивці, знаєте, ну дуже повільно. Плюс сто п'ятдесят організацій, в які ти маєш піти, прийти, вистояти чергу, там дві години, наприклад, я стою в черзі для того, щоб дізнатися, що я не туди прийшла. Для мене, як для новоприбулиці, дуже все складно, дуже багато різних організацій. Наприклад, оформити дітей. Я ще досі не отримала НІФ, цей податковий номер на дітей і на маму мою, тільки я мала, отримала його за десять днів, і це якби, ну, дуже незвично, да? По-друге, я не можу оформити дітей до школи, бо я не знаю, де ця організація. Ну, тобто мені сказали, куди піти. Я забиваю в Google, приходжу, а там просто якась е- сарай, відверто кажучи, і чувак, який під'їхав на машині, каже, вам допомогти? Я питаю, я шукаю от організацію, яка в школу, типу, оформлює. Да, це вона, але вона відкриється в сім вечора. І в мене такий ерор, типу, ну що, чого в сім вечора? Е, чи дійсно це це місце, бо воно дійсно було відверто схоже на сарай. Ось ця бюрократична історія з повільним е, темпом життя і, е, не знаю, чи це тема португальців така, що ти приходиш на назначений термін, або тобі одна людина говорить одне, друга людина, яка працює в цій же ж організації, може сказати зовсім інше.
Соломійки можна планшет? Там з Полінкою. А де він?
Я не знаю. У мене в шафі, мабуть. Соломія просить планшет. До речі, Соломія просить планшет. Це теж такий мінус, який тут я помітила для дітей, це відсутність дитячих майданчиків. Е, у нас, нам повезло, у нас є недалеко дитячий майданчик, більш-менш непоганий, але в цілому парки далеко, їх небагато, треба до них їхати. Е, у нас на території, ну це стосується нашого району, можливо, да? У нас пляж далеко, парків немає, є такий невеличкий, я не знаю, от, отшибник, <laughs> місце, де вигулюють собаки, там спортивний майданчик. От спортивних майданчиків більше набагато, ніж дитячих.
Мене поки не вистачає записувати відео повноцінно. Поки не підписала контракт з квартирою, трохи почуваюся неспокійно, тому думаю, зараз запиш, підпишемо контракт з квартирою і тоді зможу сісти, записати відео. Тут поки вивчаємо ау, <laughs> територію коло квартири нашої. Так, метро ось тут їздить по цьому мосту. Дитячого майданчика немає, зато є такий спортивний. Як справи?
Все добре.
І гуляти, ну, нема де. Ось дивіться, наприклад, я сиджу на балконі, у нас в домі ось тут є така територія між будинками. І дуже багато часто є між будинками така територія. І це територія, де машини не їздять, де теоретично пусте місце, куди б можна було б класно його облаштувати лавочкою, клумбою, дитячим майданчиком, якимось там спортивним майданчиком, я не знаю. І місце просто пустує. І мені так шкода, що, ну, начебто, ну, це такий, можна сказати, плюс-мінус, добре, да, що в нас тут машини не їздять, можна погуляти. Але це місце можна було б набагато класніше якось облаштувати. Е, мені є просто з чим порівняти. От я була в Іспанії недавно працювати, їздила, то там все набагато благородніше виглядає. Класні дитячі майданчики з різними там іграми, підходами. Я буду трошки зануда, мабуть, в цьому відео, <laughs> але нехай. А, які плюси? Мені подобаються тут продукти, вони дуже смачні, класні, подобається риба, морепродукти. А, але в ту же чергу є мінус. Базарів тут, е, в моїй території, да, ми живемо в Гая, і е, є Порто, є через річку Гая. От в Порто, я знаю, є там ринки, центральний ринок, але він більше такий м, туристичний. Е, є на районі Матозіньош, де ми були минулого року, відпочивали, там прекрасний класний ринок. Але для нас поїхати на той ринок, це коштуватиме приблизно тридцять євро туди і назад. І в наш, на нашій території ринків таких немає. І це такий мінус, тому що, е, ну, по-перше, на ринках я люблю подивитися, пощупати, там інший колорит. По-друге, ти на базарі можеш зекономити, свіжіші продукти побачити, різноманітніші овочі купити. І там такий на Матозіні, що цей район, класний вибір риби. Ти можеш прийти купити рибу і одразу його, її приготувати в ресторанчику. Ну, класний. Але в нашому районі їх немає, мені не вистачає. Із мінусів.
Ну, в мене немає машини тут в Португалії, і це для мене такий великий-великий мінус, тому що я звикла в Україні їздити за кермом, я обожнюю їздити за кермом, це е, спосіб пересування, ти можеш поїхати і на пляж, і туди, і сюди, і в магазини. І зараз я користуюся таксі. Е, якщо порівнювати з Іспанією, то тут таксі набагато дешевше, мені здається. І я така спочатку, о, клас, три п'ятдесят на марш... поїхати за продуктами, там чотири євро назад додому, до пляжу там шість євро, назад десять євро, по-різному там. Плюс-мінус. Я така думала, що це недорого. А потім, як я порахувала, скільки коштує таксі за цих шість тижнів, що ми тут, і в мене округлилися очі просто. Мені здається, треба окреме відео зняти, скільки коштує переїхати в Португалію, але цифра була майже в п'ятсот євро. п'ятсот євро я потратила за шість тижнів на таксі для того, щоб поїхати там, ну, в аеропорт я трохи їздила, да, це п'ятнадцять євро в одну сторону. А на пляж поїхати, це нам двадцять євро приблизно коштує туди й назад. А, за супермаркет поїхати за продуктами. І, ну, мене не те, що там я їжджу в магазин або в центр, або просто погуляти постійно, але от дійсно, щоб поїхати в парк, нам потрібно їхати на таксі або на метро розбиратися, як це. Ну, що із плюсів, тут дуже класна природа, океан прекрасний, і якщо у вас є машина, то тут можна поїздити. І ще із плюсів мені дуже подобаються люди, вони всі такі дуже привітні, вони люблять дітей. Я абсолютно нормально відношуся, коли мою дитину там потрогають за голову і щось там йому там порозказують. Ну, це дуже мило виглядає і це класно. Відчуття, що тобі тут раді. Я нещодавно, до речі, дізналася, що в Португалії щось там вісімсот років не було війни, і, можливо, це теж відчувається і сказується на відношенні до людей. Вони розслаблені, от вони не поспішають, да, я це в мінуси від, відписала, але все одно це, мабуть, плюс, тому що вони ведуть такий розмірений спосіб життя. Вони спокійні, вони раді. Тут багато хто говорить англійською мовою, це теж в плюси відмічу. А, є такі, да, в державних організаціях, хто відмовляється говорити англійською, і там перекладач вже я використовую, але в цілому до, е, люди дуже комфортні. Е, всюди є інтернет, Wi-Fi. Практично всюди ти можеш прийти, підключитися і працювати. Це мені теж дуже-дуже подобається. Якщо порівнювати, наприклад, Іспанію і Португалію, вони схожі, мені здається, але я була в районі Марбелія, Малага, Малага і Марбелія. Це таке місце, я так розумію, де живуть дуже, як це, состоятельні, м, заможні, де живуть заможні люди, і там все вичурно, новесенькі, білесенькі будиночки, дуже красива теж природа. Але Португалія, вона трошки така аутентична, вона як наче е, старістю припорошена. Будиночки такі в центрі є розвалені, є старі, є красиві, але все-таки Порто і Португалія для мене вона така е, трошки з історією якоюсь, не знаю, трошки така пристарівша, е, обшарпана, можливо. А Іспанія, вона така вичурна, вишукана, багата, чиста, красива. Ну, коротше, були думки поїхати в Іспанію, зараз я про це перестала думати, тому що хочеться десь забазуватися. Е, надіюсь, що ми знайдемо, можливо, краще житло, не таке холодне, не таке далеко від океану, від всяких територій. Ось такі мої думки протягом шести тижнів, що ми живемо в Португалії. Подивимося, що буде через півроку. Плануємо тут залишатися. Дуже хочу знайти класну, комфортну квартиру, в якій хочеться, хочеться творити, хочеться знімати, створювати контент, а не в квартирі, в якій не хочеться знаходитися. Тому для мене це дуже важливо. От місце, де я живу, комфорт, територія, де діти щоб гуляли, щоб школа була хороша поряд. До речі, це теж таке питання зі школою тут. Велике-велике знак питання, <laughs> тому що в Португалії, мені здається, не говорять англійською, і хочеться, щоб дитина все-таки потрапила в школу, де хоча б трошечки з нею би говорила англійською, щоб вона могла розуміти їх, а вони її. Ну, подивимося. Подивимося, як буде далі. Поки що ця затія переїхати в Португалію, вона мене не сильно там <laughs> радує, дуже хочеться додому. Зараз таке відчуття, що, блін, на що ми поїхали? Але розумію, що там повна ем, небезпека і, мабуть, це правильне рішення. Все, наступного відео буду знімати, показувати вам квартиру, куди ми переселилися, чому мені тут подобається, чому не подобається, да? Як я знайшла квартиру і взагалі про житло зніму вам відео. А ще, мабуть, про те, скільки коштувало переїхати в Португалію. До речі, що написати перше, про житло чи про те, скільки коштує переїхати в Португалію? Чекаю вас в коментарях і чекаю вас в наступних відео. До зустрічі!